Ви зараз знаходитесь на збірному пункті пошкодженого машини, коротко ЗППМ бригади. Сюди евакуюється техніка з поля бою для того, щоб провести тут ремонт за технічним станом, поточний ремонт, середній ремонт, капітальний ремонт, на жаль, ми проводити в польових умовах не можемо. Дане місце організоване на місцевості, яка дозволяє нам проводити маскування. Періодично місце дислокації ЗППМ змінюється. ЗППМ організовано за рахунок транспортних засобів ПАРМ-201. Це засоби польового ремонту. Значить, дані зразки техніки – це новітні зразки техніки, які були поставлені до лав Національної гвардії в період з 2014 року.
Машина, яка дозволяє нам робити ремонт різної складності, від обслуговування акумуляторних батарей в польових умовах, промивки запчастин, зварювальні роботи. Там є токарний станок, який дозволяє в польових умовах зробити мелкий та поточний ремонт агрегатів. Також в ньому є свернильний станок, сварки, болгарки, точильні станки. Тобто вона дозволяє нам взагалі розібрати та зібрати машину повністю, але за допомогою ще крану.
Це трофейна техніка БМП-1, котра була захоплена в населеному пункті Вербівка Харківської області та потрапила нам на експлуатацію. Наші бойові підрозділи, котрі знаходяться на передовій, її експлуатували деякий час. В цей час виникла потреба в заміні трьох катків та частини гусин. Зараз наші ремонтні підрозділи займаються змащенням підшипників катків. Також буде проведено демонтаж гусин і її заміна. Дуже допомагає трофейна техніка, яку ми під час боїв захоплюємо. Це БМП та МТЛБ. Ще хочеться зазначити, вона допомагає дуже, але вона не є паритетом в технічному протистоянні з страною-агресором. Більше надії на техніку, яку нам будуть поставляти, надіємося, європейські наші союзники.
Це балон високого тисню. Він завдяки йому проводиться запуск даної машини, якщо вийшла система електрики зі строю і неможливо запустити.
Ми паяємо тен на КАМАЗ. Машинка це для длинних свайок. Тен це для коротких свайок.
Комплектація наших підрозділів за рахунок російського ленд-лізу, вона допомагає нам виконувати завдання і підвищує нашу бойову готовність. Є і добрі зразки автомобільної техніки, які нам з 24 лютого допомогли виконувати задачі, в тому числі для евакуації техніки. 30% російської техніки все ж таки потребує проведення ремонтів. Ремонт забирає деякий час, тому що мінірують техніку, рвуть гусянки, ламають двигуни, знімають спеціальне обладнання, знімають акумулятори, їх розбивають. Любий болт, гайка, спеціальна гуска, Каток, це все є нашим ремонтним фондом. Ми забираємо навіть от з прямим влучанням в бойову машину, але ми ж розуміємо, ну, пошкоджений корпус, пошкодження башня, але ходова частина даного екземпляру, вона придатна для відновлення в наступному техніки.